Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я показую, як крутити лампочку в люстру, коли вона перегоріла. Іноді такі моменти бувають, і не треба чекати батьків, щоб крутили дуже довго, або викликати електриків для цього. Такі прецеденти були. Все дуже просто. В люстрі є така штука, патрон називається. І є лампочка отака о, одна із видів, на которой є отака різьба. От. Ми беремо патрон, тримаємо рукою, щоб він не проворачувався. Вставляємо лампочку в патрон і закручуємо по годинниковій стрілці. І воно горить. Не забуваємо, що коли ми це робимо, у нас світло має бути виключено. І має бути е, стульчик або столик, на якому ми стоїмо, устойчивий, щоб ми не упали, не зірвали е, нашу люстру. Е, Тобто воно должно бути безпечно і, скажімо так, е, комфортно. Все, на цьому я закінчую дане повчальне відео для школярів, як крутити лампочку. І до нових зустрічей!